Час від часу власники кажуть, ми хотіли би створити борд, але ми не можемо знайти кейси.
Погано шукаєте.
Да, наприклад, Нова пошта, Шеріф, Біосфера. Ці компанії, які досить активно дають інформацію про роботу бордів в цих компаніях. Наприклад, як Новий стандарт в один з самих складних років на початку пандемії за рахунок втручання борду і роботи власника спільно з бордом, компанія збільшила net profit в цей складний рік в п'ять разів. Це показник.
Я думаю, що можна знайти приклади вдалих і невдалих бордів. Розчарування може бути все, де твої очікування не відповідають можливостям і дійсності. Знаєте, як казали з дівчатами, ну чи там з хлопцями, щоб не, не розчаровуватись, не треба очаровуватись. Краще мати занижені очікування від борда, аніж мати завищені очікування, що це чарівна паличка.